І поглянемо, що з себе представляє ось цей свіжопригнаний шміцей, що тільки-тільки до нас заїхав. Він у нас дві тисячі одинадцятого року по тенту. Оцінюйте самі стан, який має. Рама в нас на ньому оцинкована, це зрозуміло, рама все ціла. Отакі от тут бойники, інструментальний ящик, шміцовські ося, вісь підйомна. До речі, дивіться, як він їздить. Диски пофарбовані, все пофарбоване, навіть нам не треба буде нічим займатися. Така у нас гума вся повністю по кола. Тут у нас рукомийничок, ще один інструментальний ящик, касета під дві запаски. Запаска в комплекті. Задні ворота просто в ідеальному стані, як для одинадцятого року. Ще один інструментальний ящик, ще один інструментальний. Крила, бризговики, ніде нічого не відірване, запасочка ще добра. Я навіть, до речі, не знаю, що в тих ящиках знаходиться. По гумі ви, в принципі, бачили. По ходовій частині отак він виглядає у нас знизу. Такий ось шміцяра. Реально добрений одинадцятий рік. Це буде в... за нормальні гроші, за нормальну ціну. Бюджетний шміц, скажімо так. Отак виглядає передня стінка. Подивіться, рівнесенька, просто бомба. Отак, вимиємо, намиємо, набриємо, будемо показувати, як розтентовується і так далі. Зрозуміло, що все перевіряли, все повністю і бока, і криша їздять добре, але ж треба вам ще на відео підтвердити, правда?